І так, сьогодні у нас розпаковочка така. Пішла посилочка з Нової пошти для мого чоловіка від його брата та побратимів. О, Боже, скільки паперів. Ого, запаковано серйозно. Ох, Боже, вже бачу, що щось таке красиве. Ого. Ну, зараз я вам покажу. Боже, яка краса. 14 ОМБР. Так, треба достати з цього пакета. О! Чик. О. Боже, яка краса. Дякую, хлопці. Це просто неймовірно. Витвір мистецтва. Годинник зроблений з такими патріотичними атрибутами. Патронами, гранатами. <laughs> Надіюсь, воно все штучне. <laughs> Так що дякую, хлопці, дуже приємно. Дякую, що підтримуєте, цінуєте дружбу з моїм чоловіком. Я думаю, він зацінить цей подарунок.